Всіх вітаю! Це останній відос в цьому році, і я сподіваюся, що саме він принесе вам новорічний настрій в такий тяжкий час. Тому ну ми наберемо на цьому відосі п'ять тисяч вподобайок і всі хочі ж підписуйтесь на канал. До нового року залишився лише один день, а ми ще так і не зібрали вісімдесят тисяч підписників. Ну і за інстаграм не забувайте, посилання буде в описі під цим відео. Також додивись його до кінця, тому що саме в кінці я буду відповідати на ваші запитання, які ви залишали під минулим відео. Приємного вам перегляду. Так, ти бачиш, де ми?
Угу.
І ти знаєш, як я сюди тебе засунув?
Взагалі навіть уявлення не маю.
А тепер дивись, нажми F три і подивись, на якій ми висоті. чотириста сорок три. І ти спитаєш, як? А я тобі скажу дуже просто. Тримай шапку.
О.
<laughs>
Ой.
Чого ж я тебе сюди позвав? Нам потрібно заспідранити максимально швидко Майнкрафт. І як тільки ми почнемо бігти шукати дерево, так сразу таймер і почнеться.
Угу.
Тому я пропоную тобі швиденько почати і, ну, знайти портал і вбити дракона. Нам це потрібно зробити дуже-дуже швидко.
А ми будемо разом, чи ми будемо окремо кожен, один від одного далеко там? Чи ми будемо один біля одного бігати?
Ні, мабуть, ми будемо разом.
Що, що погнали, Саньок?
Так що погнали, да, погнали, let's go. Я бачу портал.
А тут взагалі дерев немає.
Так, ну тут нічого цікавого, заряд полум'я синій, до речі. Хе.
Угу.
Прикольно.
Я дерево знайшов перше. Йду добувати.
Ти знайшов дерево?
А, а тут стільки снігу.
Ні. Я настільки знаю, що можна спуститися. А, ось ну і ти, до речі.
А за скільки ти хо- ти хочеш пройти цей Майнкрафт? Ну, заспідранити його.
За скільки, за скільки в нас получиться максимально швидко, як тільки це можливо.
Так, ну тоді я врубаю супер режим будівництва, точніше крафтінга, і в мене верстак пропав.
Він в тебе в руках.
Саньок. О, ладно.
<laughs>
Треба ще дерево. Що ти стоїш, дивишся? Ага.
Так, let's go. Кайло готове. Так, у мене є вже камінь.
У мене теж. Все, у мене є кам'яний, кам'яна сокира. Я пішов добути ще дерево.
У мене тільки кайло.
Що то ти, Саньок, погано спідраниш?
М, побачим, побачим. Побачим, побачим.
<laughs>
<laughs>
Я тут дивлюсь, Саньок, в мене або світ не... А, ні! Це аж насті... настільки високо ми забрались.
Я ж кажу, ми були на чотириста якійсь там висоті. Це ж, ну, капець вообще.
Тоді я пішов в самий низ, може знайду селище.
Обалдеть, що я знайшов!
Що ти знайшов там?
Лава розлилася повністю по всій горі. Я бджілок знайшов. А вони на мене летять, вони на мене загрені. Бджілки. <laughs> Вони за мною біжать. Ну як біжать, летять. О, я знайшов селище також.
Так, ранько шукаємо голема. Треба голема швидше вбити. Я, що? Я голема знайшов. А, мене голем вбив.
<laughs>
Тут голем якийсь агресивний дуже, виявляється.
А за мною бджоли ще досі летять. О, я знайшов скриньку. О, тут хліба багато. Так, де големчик?
Ось тут. А він щось злий, а він злий якийсь. Вбий його.
А, я ж ти й не сказав. Тут всі злі. І мирні моби злі. Тут всі злі, я так зробив.
А я то думаю, що мене голем.
<laughs> Тебе будуть готові вбити навіть свинки, щоб ти розумів.
Давай.
Опа, чотири заліза.
О, цього нам хватить, щоб піти в пекло. Тільки треба лаву знайти.
Я тобі більше скажу, у мене навіть є кресало, і в мене є два обсидіана.
Це взагалі ідеально для нас. Ми скоренько можемо піти в пекло. А що ліпше, піти в пекло чи піти шукати аглом діаманти нам?
А я не знаю, ну, як по-швидкому, <laughs> як, як краще, я не знаю.
Напевно, піти в пекло.
Так, ну щоб піти в пекло, нам потрібно піти до того портала.
Так, Саньок. Я коли на монтажі буду слухати е, мій голос, <laughs> то не ржи тільки. До мене мама зайшла і сказала, закрий вікно. Ти то не вставляй тільки, тебе умоляю.
<laughs> Побачим, побачим.
Нам треба скоро знайти лаву, і ми зможемо піти в пекло. У мене дуже мало сердечок.
А я лаву знайшов.
О, а оце вже дуже ідеально. Так, а тепер головне якось...
Головне її не потушити, бо її тут щось небагато. Так, чекай, получається, ми робимо чи не так? Я не знаю.
Давай я зроблю скоренько. Так, тепер ляй на самий верх воду.
Вилив.
Тепер дай, будь ласка, відро води, або хоч...
А, ну тепер я знаю, що робити.
Та-та-та-так. А тепер по бокам.
Швиденько побудувавши портал, ну як швиденько, по нашим міркам дуже, ми відправились в різдвяне пекло. У, який портал, до речі.
Угу. Такий синенький.
Бомба. Да, погнали.
Давай, давай, я залізо забрав, забрав, побігли.
О, диви, яке пекло!
Воу.
Зимове новорічне пекло.
<laughs>
Нам потрібна фортеця, Моріс!
О, це починається саме цікавіше.
<laughs> Пошуки фортеці. І нам мало того, що фортеця потрібна, нам ще бажано цей знайти, як його...
Ендер Світ, чи як він там називається?
Ендерменів, да-да-да.
Так. Так.
Фу, обалдіть! Диви, який мама куб! <laughs>
Секундочку, я далеко від тебе. У мене просто мало сердечок, я їм картоплю.
На мене пігліни засп... а загряні оці свинозомбі маленькі, поняв? І всі свинозомбі на нас загряні.
А, ой-ой-ой, це буде дуже важко.
Всі свинозомбі! Нам капець, і блейзи, і, і все, всі загряні. Ух, я забудувався. А, ну як забудувався? Я помер. Коли на тебе всі загряні, це настільки складно.
Ну так, тому я й тобі й дав щит, щоб ти дефався з ним. А, вони такі людяні, такі прикольні.
Я біжу, я біжу, я біжу. А, я не зможу сюди забігти! О, тут є камінь. Іди отсюда.
А.
Ай-яй-яй, давай! Капець, це... Я не знаю, як це пройти. Я опять помер.
Чекаєм, я десь свій щит профукав.
Я, я, я не знаю, де, де я помер. Так. А, ну ось і блейзи. Опа. О, випав, випав, випав стержень. Залишивши Моріса фармити стержні Блейзу, я побіг шукати свої втрачені речі. Опа, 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 опа. Все, я все знайшов, все засейвив, в мене все є. Фух, як же це складно. Особливо, коли на тебе загріні прям всі, розумієш? І всі свинозомбі, і всі абсолютно загріні. Так, мені потрібно бігти до тебе, до того спавнера.
Саме найгірше буде, коли я зустріну коровку, бо тоді її доведеться вбити.
<laughs> Мені теж доведеться її тоді вбивати.
Добре, що ти хоча б добра коровка.
Я добра коровка, яка просить у всіх лайки. Якщо всі поставлять лайк, то вони, ну, коровкою не стануть.
Угу.
<laughs>
Да. Ну, якщо, ну, надіюсь, що ти набереш якихось шість тисяч лайків. Ну це ж не важко.
Да, для новорічного випуска це буде досить-досить круто. Особливо, дивіться, на нас нападають навіть свинозомбі, навіть курочки всі нападають на нас. <gasps> І, і блейзи також.
У мене є чотири штуки. Скільки нам треба?
Та є чотири, мене є один. Ну, нам шість потрібно.
О, так.
Нафармивши потрібну кількість стержнів, ми побігли шукати біом, в якому спавняться ендермени. Але перед цим <laughs> я живу, я тікаю просто з фортеці. Я не хочу більше в ту фортецю. Я не хочу туди йти. Ти розумієш, на нас всі будуть загріні, і пігліни, і оці всі штуки, і, і всі, і я не знаю, як нам що зробити.
А я хочу.
Як це складно, дивись, яка там орда.
О, Сань, я знайшов! Я біом з ендерменами бачу. Я бачу одного ендермена. Я просто... Давай. <gasps> Я впав!
<laughs> Так, це, звісно, прикольно. <gasps> Я теж впав.
О, ендермен є. Він буде агритись на нього, якщо я підійду, на мене, якщо я підійду. А, ні, йому все рівно.
Фух, слава Богу. Прикинь, який би нам був капець, якщо б він би одразу загрів. Мене зламався цей. Сокира.
Ні, ну це було б взагалі... Ну, ми, в принципі, б не змогли пройти, бо ми б не заходили туди, нас би ендермени би забивали.
Да, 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 да. Бистренько розібравшись з ендерменами, ну як бистренько, достатньо довго ми з ними билися, але нам вдалося зібрати потрібну кількість ендерперлин. Тому ми відправились в звичайний світ, щоб уже начати пошуки ендерпорталу. Так, немає часу тратити наш час. У мене є десять перлин, в тебе є, у мене є сім стержнів, о, в тебе є ще стержні.
Да.
Погнали в звичайний світ.
Сань! Ззаді, ззаді, вважай!
О, бджоли! Блін, Моріс, ми зараз навіть бджіл боїмося.
Ой-ой.
Ти представляєш, що буде, коли ми підемо в Енд? Я думаю, у нас ні броні, ні луків, нічого. Як ми будемо цього дракона взагалі вбивати?
А це не проблема. Проблема буде, якщо не б-, якщо блоків не буде.
О, о, ще одне село. Можливо, там є броня якась. Давай я поки кину око. А, воно в інакшу сторону.
А.
Зараз ми тоді біжимо в селище, знаходимо тут, може, якусь броню або залізо, щоб скрафтити якусь броню. І потім до дракона. Опа, є їсти щось.
На мене кіт напав!
<laughs> Мурзик, ти що б'єшся?
<laughs>
З нього нитки випали.
Я подумав, що то спочатку на мене селянин напав якийсь, а то кіт. Все добре.
Ну тут немає ні селянів, нікого. Так, тоді добре, тоді погнали до нашого портала.
Ну,
А, ні, ще ні, я сіно знайшов.
Сань, а може цих, цих всіх селянинів кіт перебив?
А може. Так вони ж теж, мабуть, вміють битись.
Ні, ні, во-, я проходив біля них, вони не бились, вони добрі. О, тут го-, та, я знайшов залізо від голема, напевно, їх кіт перебив.
<laughs> Якийсь сильний кіт, мабуть. <laughs> Так, а я крафчу нам багато хліба. І в мене є п'ятдесят чотири хліба, і ми можемо видвигатися на пошуки портала. Так, тут уже й болото якесь. О, нам сюди. Окей. Блін, зламалося око. А вже назад веде. Все, це десь тут фортеця. Фух, хоч око випало, слава Богу. Десь тут фортеця. Погнали. Головне правило Майнкрафту, не копай під себе. О!
Оце я вчасно сказав, да? Я знайшов фортецю, ну, точніше, стіни фортеці ось є. Ну тут велетенська печера.
Ти можеш розляти воду, Саньок, там, де ти прилетів з ями. Ту яму, яку ти копав, можеш там воду?
Зараз розлию, да. На. <laughs> Зараз ми добудемо трішки заліза, скрафтимо всі хоч броню якусь.
Я зрозумів.
Опа, око шпигун, досягнення, чітко. Я знайшов бібліотеку.
О, то що треба.
Сила вогню, небесна кара, гострота, прокляття втрат. Ще скриня. Нескінченність. Прикинь?
Ого. Ні.
Моріс, я знаю, як можна виграти щас. Ми просто крафтимо лук, накидаємо туди зачарну нескінченність. І все, в мене є дві стріли.
А, а не забувай, що ми спідраним, а не <laughs> розвиваємося довго.
Ну, та блін, нам все одно потрібно. Ну, як нам без нескінченності дракона то вбити? З нескінченністю ми його легко вб'ємо.
Тоді давай я скоренько піду фармити залізо. Бо я, я вже собі зробив броню, але треба ще залізо.
Ну, в мене ще є трішки заліза. Я знайшов, я знайшов портал. До речі, мені ніби вистачає очей, щоб активувати портал. Да, ще одне даже залишилось навіть.
О, так все, зараз я скоренько прибіжу до тебе.
Так, і бац, бац. І заліза ще вистачає. Получається, отак, ковадло робиться ніби. О, є ковадло. І на лук мені також вистачає. Ну, вибач, ти будеш без лука.
Ну ладно. <laughs>
І меч на гостроту в мене є. Чітко.
О.
В цілому я готовий. Тобі треба їсти?
Ні, в мене є.
Все тоді. Тоді погнали.
Давай.
Let's go! Опа. Так, блоків у мене не супер, щоб багато. Але мені вони в цілому не сильно потрібні. Я щас все просто обстріляю, бо в мене нескінченність на лукові. Фух, добре, що на нас ендермени не заграні.
Я, ск-, я біжу скоро ламати дальше.
І знаєш, що саме круте? Що вони на нас навіть і не загряться, бо ми в оцих шапочках, Санти.
Точно, а я біжу вниз дивлюсь, щоб часом не сагрити вже по реакції.
Залишились тільки ті, що за гратами ніби. Да, тільки ті, що за гратами залишились. О, попав.
О, є.
Ну все.
Давай, Саньок, я в тебе вірю.
Так, ти знаєш, не сильно я попадаю. А він ніби спускається.
Ой-ой-ой, він б'ється.
Так, а в мене меч на гостроту. Нормально дамажим, нормально. Давай. Опа, пішла, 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 поїхала.
Він ендерменів розкидає, як, як волейбольні м'ячики.
Він знову присідає, да, да, він знову приземляється.
Він зараз може плюватись. Ой-ой-ой-ой.
Я його вбив луком.
О!
Nice.
Ти бачиш, як він шию вивернув?
Да, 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 да. Все.
Ну, це було доволі легко.
Ну, ти знаєш, я б не сказав, що було легко, особливо в пеклі.
Ні, ну якщо не враховувати пекло, то.
Я там, я там вмирав, як відбивна просто коров'яча. І ось прийшов час до запитань. Їх було дуже багато, але кілька штук я виділив. І перше запитання від Максима Мілана. У які ігри вам би було цікаво пограти, окрім Майну, бо щось схоже відтворити неймовірно складно. Будемо раді почути вашу думку. Окрім Майнкрафту, мені подобається пограти із Саньком в Rust, з Морісом в Ark я частенько граю, ну і в Counter-Strike, звісно. Друге питання від Нікіча. Привіт, Саньок, зараз дуже багато нових молодих каналів. Можеш, будь ласка, дати поради, як покращити контент та як розвинути свій канал? Ну, в цілому, да, зараз іде великий наплив нових каналів, і багато хто з них робить прикольні відоси. Тому я запрошую в тільки створений телеграм-канал, в якому будуть поститись нові відоси молодих ютуберів, які це роблять достатньо круто, і це все буде безкоштовно. А з приводу покращення контенту, просто потрібно мати гарну картинку та чистий звук, трішки магії монтажа, і ось вам рецепт успішного відео. Також багато хто питав, чому я вирішив створити канал та робити відоси саме по Майнкрафту. Я до цього каналу працював монтажером на багатьох різних каналах. Але після двадцять четвертого я вирішив, що щось потрібно міняти. І довго виношував ідею створити канал по Майнкрафту, і ось в один чудовий момент мій друг Макрос вирішив зробити відос по Майнкрафту. І я зрозумів, що потрібно мені також створити канал. І останнє запитання від Асі Коваленко. Як познайомився з Каспером, Тео і Макарело? З Макарело я знайомий вже дуже давно, ми часто виходимо гуляти. А от з Каспером і Тео я познайомився зовсім недавно. Першим був Тео, який оставив мені коментар під першим відосиком, а потім і я йому, а потім якось ми пішли в Діскорд і познайомились, і дуже частенько сидимо в ньому. До речі, посилання в описі. А з Каспером трішки цікавіше. Я йому написав з приводу того, що записати відос про сонячний апокаліпсис, і він мені залюбки відповів, і ми пішли його записувати. <laughs> От якось так було. А потім ми здружились і частенько граємо в різні ігри. Також було ще дуже багато запитань, але якщо я на всі буду відповідати, то цей відос вийде, мабуть, на годину. Тому всіх з наступаючим новим роком та мирного неба вам над головою. Зустрінемось в наступному році.